Завдяки компанії «ДТЕК Західенерго», яка придбала необхідне сучасне обладнання, Бурштинська міська лікарня, перша і єдина в Івано-Франківській області, увійшла у всеукраїнську телемедичну мережу. Такий зв'язок базується на використанні телекомунікацій для адресного обміну медичною інформацією між спеціалістами з метою підвищення якості і доступності діагностики та лікування. За тим, як проводилася перша лікарська консультація такого типу, спостерігала Любов Галько.
Завдяки таким новим технологіям медицина зробила важливий крок на значно якісніший рівень. Відтепер хворі, які мешкають у Галицькому районі, можуть не витрачати час на далекі поїздки до лікарів, а завдяки медіазв'язку зможуть пройти обстеження і одержати консультацію у кращих спеціалістів будь-яких медичних напрямків. Зокрема, вчора відбулася перша телемедична консультація лікарів Бурштинської міської лікарні з Національним інститутом кардіохірургії імені Миколи Амосова.
Хвора достатньо є складна і комплексна. Це хвора, яка перенесла інфаркт міокарда, причому такий достатньо великий інфаркт з ураженням кількох гілок коронарних, я маю на увазі коронарних артерій. Інфаркт міокарда в неї супроводжувався достатньо важким станом. І от після виконання коронарографії в Івано-Франківську було встановлено, що ця хвора не підлягає навіть стентуванню, а потребує аортокоронарного шунтування. Так називається та операція, суть якої, якщо так для наших сказати телеглядачів, по-простому, полягає в тому, що заміняється гілка серцевої артерії, яка є повністю заблокована атеросклеротичними масами, атеросклеротичними бляшками, на іншу протез судинний, тобто той, тут таку артерію, яка є прохідною. Робиться це з тою метою, щоб покращити надходження крові до серця.
Э, полностью безопасный протез на сердце. Не существует, риск есть. Э, за прошлые годы у нас это меньше одного процента осложнений.
Такі операції в області виконуються рідко. Для кардіологів Інституту Амосова це щоденна звична робота.
Ми отримали чітку компетентну думку професійного кардіохірурга, що хвора не лише потребує операції, а потребує цієї операції достатньо в стислий термін. До місяця це обстеження необхідно, це, цю, цю маніпуляцію і цю операцію необхідно виконати.
Отже, Бурштинська лікарня має великі можливості з'єднатися з будь-яким спеціалізованим медцентром, консультуватися, передавати медичні результати шляхом прямого включення. Надалі такі зв'язки можуть мати продовження із закордонними спеціалістами. Любов Галько, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.